Шановні дилери, компанія Trade System презентує скотч, який є в наявності та в продажі на складах та філіалах компанії. Ми маємо прозорий скотч, намотка в нього йде по 200 метрів, ширина його 45 мм, товщина заявлених 40 мікрон. Цей скотч перевірений нами в роботі. Ми його використовуємо кожен день при упаковці автоскла. Він не рветься, добре себе зарекомендував. Також компанія завезла два види скотча для установки скла. Це так званий синій скотч, який не лишає після себе клейкого сліду. Ми його використовуємо на нових машинах, нових моделях, машини, які після покраски, де ну, треба, щоб зберегти лакофарбове покриття. Ось цей скотч — це компанії відомої італійської фірми Tesa. Намотка в нього тут 60 метрів в рулоні. Він дуже класний, ми його використовуємо. Ми раніше його завозили з Європи, тепер завозимо з Китайської Народної Республіки. Ціна актуальна, ціни взагалі конкурентно спроможні і досить гарні на ринку України, якщо порівнювати з іншими постачальниками. І також синій скотч, який ми вже також 2 роки завозимо, використовуємо його в роботі. Цінова політика його якби дешевша, ніж цієї відомого бренда. По питанням закупівлі звертайтесь до менеджерів нашої компанії.